Значить, за даним головного управління статистики, нас в прошлому році більше 10 чоловік і одна дитина. Свою кваліфікацію. Тобто вони мають право до 30 озер різної площі. По місцях визначення місць, де віддихають люди, є постанова Кабінету міністрів 264 з 2002 року. Значить, одне із них місце в місті Луцьку два у нас рятувальних поста має бути на рятувальному посту. Основна задача їхня це, будемо говорити, щоб постійне було спостереження за тими людьми, які купаються. Яка от вже то саме, чуть-чуть, все, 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 допомагайте йому. Зараз надається перша домедична допомога. Виконує фельдшер водолазного відділення ГУ.
Вийнявши потерпілого з води, його необхідно покласти на коліно, перегнути так, щоб вода вийшла йому із дихальних шляхів. Заводимо назад. Таким чином, ліва рука знаходиться на лобові, права на шиї. Ось так. На рот потерпілого. Робимо, якщо одна людина проводить міроприємство, проводиться 2-3 вдохи і 15 натискувань на грудину. Міроприємство легенево-серцевої реанімації дві людини. В такому випадку буде один вдох і 5 натискувань на грудину повітря. Ефект з'являється тоді, якщо грудна клітка починає підніматися. Проводимо натискування з частотою 70-80 натискувань за хвилину.
Не там в воду входить, бо там відстань буде до нього далі плисти. На саме коротку відстань пірнає до нього, зараз заходить в нього ззаді, бере його одним із методів і доносить до берега. Потім дії медика робляться такі ж самі, які були. Значить, сам плавець, якщо вміє проплисти 10, він може 100 метрів плисти. Саме головне – вміти на воді віддихати. Значить, оце один із методів, значить, рятування людини.
Ну і, звичайно, самому роздітися. Не можна в одежі пригати, одежа тормозить. Дивимося з берега, що один чоловік на лодці є. Коли підпливає до нього група, значить, на моторному човні, він говорить, що одна людина там під водою. І от ми дивимося дії, які мають, що роблять наші рятівники. У нас є під тобою 40 метрів, то має бути десь за межами. Група водолазних робіт виїжджає до місця пригоди, піднімають людину, яка зверху, і той йому говорить, що одна людина під водою, пішов, значить, під воду. Людину піднімають на борт. Та регулювання рибальства у Волинській області. Тема: безпечне здійснення любительського риболовства з човна.
Що для них не головне наловити риби, а вернутися живим з риболовлі. Дуже багато є випадків. Риболовля – це не тільки задоволення, але й певного роду небезпека. Якщо рибалка закидає вудки, стоячи в човні, вода не терпить неуваги і легковажності. Тому кожен рибалка повинен вивчити правила безпеки на воді і послідовно їх застосовувати. Човен не повинен бути перевантажений. Всі необхідні речі повинні бути рівномірно розкладені вздовж бортів. Переміщатися в човні можна не тільки дуже обережно. Не можна пересуватися при безпосередньому русі човна, особливо моторного. Якщо ви хочете стоячи вудити рибу, тоді потрібно знайти стійке положення. Потрібно добре знати характеристики свого човна і необхідно забезпечити себе та інших людей, що перебувають в човні, рятувальними засобами. Категорично забороняється під час рибалки з човна вживати спиртні напої. Якщо через необережність човен перекинувся та у воді опинилося двоє або більше чоловік, то головне дотримуватися холоднокровності та чіткої взаємодії. Не можна хапатися за сусіда і у такий спосіб топити один одного. Потрібно намагатися допомогти вибратися спочатку одному, потім іншому. Призивати всіх до спокою. Запорука успіху вийти з даного становища тільки у взаємодії. Не мають на корпусі чіткого реєстраційного номера, крім весловних човнів, які пройшли технічний огляд.
Для механічного збору нафтопродуктів. На даному етапі ми відпрацьовуємо історію. Пляма знаходиться біля берегу даного водоймища. Ми зараз бони розмістимо по кругу берегу і будемо відсасувати в даний резервуар нафтопродукти.
Ну, сьогодні проводилось навчання з керівним складом Луцького гарнізону, тема, яка була рятування людей на воді. Були показані способи рятування людей з берега, способи рятування за допомогою моторного човна.